Слава Ісусу Христу! З вами, як завжди, Вісті з ланів і я його ведучий Осип Луганський. І сьогодні, двадцять другого січня, це визначний день. Це День Соборності України, День об'єднання з У Ен Ер і У Ен Ер. Але так само сьогодні інша значна дата. Сьогодні, двадцять другого січня, це день народження Дмитра Корчинського, мого вчителя, вчителя всього братства і ще багатьох людей, які спостерігають за ним, які дивляться його YouTube, які слухають його лекції. Сьогодні насправді хотілося б побажати Дмитру Олександровичу, щоб він ще багато років мав змогу передавати нам свої величезні, безмежні і ґрунтовні знання, тому що навіть багатьох десятиліть, навіть сотень років буде замало для того, щоб перейняти весь його досвід, всі його напрацювання і всі його знання. Тому, власне, в цей день, Дмитро Олександрович, я бажаю вам ще багато років мати змогу проповідувати і розповідати нам всі ті речі, які ви знаєте, тому що насправді всі ці речі зробили з мене, не побоюсь цього слова, людину. Саме ваші знання, саме ваші вміння і так само для багатьох людей, для багатьох братчиків, для яких ви були прикладом. Ви дійсно стали нашим натхненням і е, нашим натхненням для розвитку подальшого. Дякуємо вам, Дмитро Олександрович, за ці зусилля, за ваші книги, за ваші проповіді, за ваші поради і е, за всі ці роки боротьби, яких, я сподіваюся, у нас ще буде багато. Слава Ісусу Христу!